Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо новий випуск програми «Диванчик», присвячений важливим питанням довіри до ЗМІ та свободи слова. Говорити будемо із перехожими, і вони поділяться своїми думками щодо цієї теми. Ще також поговоримо і про фейки. Тож починаємо наш новий випуск програми «Диванчик». Доброго дня! Як вас звати? Чим займаєтесь?
Злата Гордієнко, займаюсь, не знаю.
В школі навчаєтесь?
Ну так.
Доброго дня, мене звуть Гордієнко Андрій, я полтавський художник.
Доброго дня, мене звати Анна, я домогосподарка.
Я теж Анна, я вчитель англійської мови.
Приємно познайомитись.
Мене звати Мілана.
Чим займаєтесь?
Я займаюся моделінгом та відвідую школу Марго.
Мене звати Руслана, я вчитель англійської мови.
Мене звати Катерина, я займаюся, полюбляю читати, в'язати, таке.
Мене звати Дар'я, я займаюся англійською. Ну, типу, хочу стати професійним перекладачем.
Чудово. Чи довіряєте ви засобам масової інформації? Який у вас ступінь довіри до них?
Не знаю, напевно, середній.
Як сказати, я не дуже довіряю засобам масової інформації і взагалі стараюсь поменше дивитись телевізор, просто, ну, жити, бо це, ну, параноя починається. Багато дуже закидується негативної інформації, і ти заведений, потім ходиш, потім знову дивишся і знову, якби, ну, це такий стан не дуже хороший.
Десь довіряю, десь не довіряю. Ну, на всі сто на всі сто процентів довіри якби немає.
Взагалі-то так, але не у всіх випадках, звісно.
Тобто вибірково, так?
Так, так, вибіркові якісь новини, інформація, так.
В принципі, так, довіряю, ну, але ж все рівно фільтрую і порівнюю з іншими джерелами.
Я не дуже довіряю, але користуюся інтернетом, щоб знайти відповідь на своє запитання.
Супер.
Ну, якщо це перевірена інформація, там, ну, типу, офіціальні канали, то так.
Я теж так.
Які ваші думки щодо поширення фейків і дезінформації? Як гадаєте, як з цим боротися?
Не знаю навіть, як з цим боротися.
Ну, сказати, що більше там держава повинна контролювати, ну, це також якби не вихід, мабуть. Я не знаю, як з цим боротися.
А яке у вас ставлення до цих фейків? Ви пропускаєте якось через себе чи н- відрізняєте нормальні новини, правдиві від фейків?
Ну, взагалі, стараюсь не пропускати через себе, просто мимо пропускаю. Не через себе, а так, скользь.
А ви відрізняєте фейки від е, більш-менш правдивих новин, так би мовити?
Ну, іноді буває, я вірю, іноді ні. Ну, це смотря на яких сайтах дивитися чи новинах.
Е, Я думаю, що це явище існує, е, особливо з російської сторони, на мою думку, вони люблять підтасовувати різну інформацію. З нашої сторони я не знаю, хочеться вірити, що в нас такого немає, але гарантії немає стосовно цього.
Впевнена, що фейки є, і з нашого боку також, але зараз такий час, що вони необхідні. Тому фейки – це не завжди зло.
А як гадаєте, як можна протидіяти цим фейкам, або щоб люди не вірили їм, чи...
На мою думку, е, корисно черпати інформацію з провірених джерел і м, перевіряти, можливо, з декількох джерел порівнювати подібну інформацію.
Да, звісно, це залежить від того, що це за фейки, з чим вони пов'язані. Не завжди є можливість перевірити, правда це чи ні. Просто потім, потім, звісно, ми дізнаємося, це була правда чи ні.
Ну, по-перше, не бути самому, да, е, розповсюджувачем цих фейків, е, перевіряти достовірність інформації і, е, такі, знаєте, гігієна, щоб була інформаційна. Це дуже важливо в наш час. Е, тому, м, да, таке ставлення.
Ну а для мене фейки – це табу. Я не звертаю на них уваги та прагну кращого.
Так чудово відповідаєте.
Не знаю, на фейки це не дуже гарно.
Ну, я думаю, що не гарно поширювати фейки, теж е, деякі люди вірять, а потім переживають через це. Я краще перевірю цю інформацію декілька разів, а потім вже, ну, вірити чи ні.
Супер, перевіряти це чудово. Що для вас є свобода слова?
Коли людина може висловитися перед людьми іншими і не бути осудимим, ну, засудженим, щось таке.
Засуджую. Для мене свобода слова – це коли людина дійсно може виражати свої думки вільно, вподобання, коли вона може от, ну, реально висловити свою думку і їй за це нічого не буде. Ну, її не засудять, не посадять в тюрму, не закриють рот їй і так далі. А вислухають і приймуть як одну із позицій.
Свобода слова – це коли в тебе є право е, вільно висловлювати свою думку, те, що ти думаєш про ту чи іншу ситуацію.
Ну, ось в цьому свобода.
М, Так, мабуть, це те, коли ти можеш говорити все, що думаєш. А, мабуть, все.
Тобі за це нічого не буде, так?
Е, ні, такого не буває. Якщо вже ти говориш, то відповідай за те, що ти говориш.
Дякую.
Це можливість вільно висловлюватися і, да, не боятися, що, ну, ну, мати право на свою вільну думку, да, незважаючи ні на що.
Це завжди мати право слова, мати свою думку і гарно висловлюватися перед людьми.
Ну, свобода слова, коли ти можеш вільно вражати свою думку, своє враження якесь про щось. Ну, от.
Так, це коли ти можеш казати, що ти хочеш, та тебе ніхто за це не осуд... засудить. Е, так, все.
В Україні у нас є свобода слова? І на якому вона рівні? Як гадаєте?
Є, а, на рівні, ну, слухають всі, ну, розуміють, приймають думку вашу, ну, достатньо високому.
Ну, я теж вважаю, що в Україні є свобода слова. В порівнянні, наприклад, навіть з нашими сусідами, то у нас є свобода слова все-таки. Можливо, не на такому прямо там рівні, як десь там в європейських країнах, але, ну, все-таки є.
На мою думку, свобода слова у нас є, тому що, ну, навіть якщо з тією ж самою Росією порівняти, там, якщо щось проти влади висловлює народ, їх одразу за це карають. Про, є багато в них табуйованих тем, не раз про це чула. У нас такого я не чула, щоб дуже щось, якісь такі заходи були. Люди можуть вільно висловлюватися, є, є багато різних ЗМІ, які теж займаються висвітлюванням різної інформації різного роду. Тому я вважаю, що у нас якраз існує свобода слова.
Так, я згодна. Ми дійсно, ми українці, ми можемо говорити те, що ми думаємо, але ви ж розумієте, що ми не говоримо чогось поганого, ми адекватні, <laughs> ми говоримо тільки нормальні речі, тому ми вільно говоримо і пишаємось цим. Ура! <laughs>
Однозначно. На вищому рівні це ми вільні, ми незалежні, і ми, да, і українці завжди висловлюються те, що вони думають, і да, за нами правда.
Звісно ж, є наша українська мова найкраща.
Ну, на мою думку, є.
А на мою думку, вона не на дуже достатньому рівні, але все ж таки є. Ну, але б хотілося ще більше свободи слова.
Чи вважаєте ви, що уряд повинен обмежувати доступ до деякої інформації і до якої саме, наприклад, ну, так, загально?
М, Я вважаю, що ну, не потрібно обмежувати доступ. Все-таки, ну, люди мають право знати, от, навіть якщо це якась е, погана інформація там, або така от компрометуюча, ну, все-таки, ну, де, в деяких хіба випадках можливо, але, ну, взагалі мені здається, що повинна бути правдива інформація, і люди мають право це, її знати.
Погоджуєтесь?
Так.
Думаю, що в деяких випадках це дійсно необхідно. Наприклад, зараз під час війни деяка інформація, вона не повинна бути загальнодоступною, адже її може використати ворог проти нас же. Тому дійсно деяку інформацію варто поки що берегти.
М, Так, е, дійсно, так і є. Е, Тому що навіть якщо ми знатимемо якусь інформацію, і м, знову ж таки, ми українці. Якщо ми українці, <laughs> ми все правильно говоримо. Ми не говоримо туди, де не треба, не говоримо того, що не треба, але всякі випадки бувають, і, можливо, десь щось просочиться інформація, як би це сказати. Тому так, е, ну, ми якби всього й не зрозуміємо, тому нам не варто знати все.
Ну, якщо це якісь спецслужби, можливо, так. Ну, а в іншому випадку має бути доступ для людей.
Так, звісно, має бути доступ.
Ну, я вважаю, люди повинні знати правду.
А на мою думку, е, деяку інформацію не потрібно поширювати, тому що є люди, які е, пропагандують цю інформацію і перекручують її, або виставляють, а потім ще гірше буде, е, і на свою користь використовують цю інформацію.
Що, на вашу думку, може підвищити рівень довіри людей до ЗМІ?
Мабуть, якраз таки от правдива інформація, не там змонтована, приглажена, а от якраз таки от, от така от життя, скажімо так. Ну, мабуть, так. Стріми різні і так далі. Як є.
Погоджуюсь.
Ну, це репутація, звичайно, того джерела інформації, настільки вони добросовісно свою роботу роблять і настільки перевірено викладають ту інформацію. Тоді от до таких джерел якби і більше рівень довіри.
Е, Так, звісно, якщо ми отримуємо якусь інформацію, і потім з часом ми, ро- ми якби все одно дізнаємося, правда це чи ні. Тому якщо ЗМІ нам дає більше інформації, яка реально правдива, то довіра збільшується.
Можливо, такі інтерв'ю, <laughs> як у вас. Так, ну, м, треба подумати.
Щоб показували правду більше, так?
Так, да.
М, Навіть не знаю.
Ну, таке питання, да, неоднозначне. Треба подумати. Рівень довіри.
Висвітлювати, да, висвітлювати, щоб люди мали доступ до правдивої інформації і доносити це усіма можливими способами.
Теж правда, довіра, ну,
Більше висвітлювати правду, так?
так.
Ну, я теж думаю, що більше висвітлювати правду е, та більше займатися е, активними діями, е, щоб потім можна було і справді довіряти їм. Ну, типу, допомагати там З С У, наприклад, і потім вже можна буде довіряти цим, ну, засобам масової інформації.
Супер, це все. Дякую вам. Оп. До побачення. Це все. Дякую. Можна? Дякую вам дуже. Можна? Оп.
Гарного дня!
Гарного дня.
Все.
Дякую. Все. Дорогі друзі, ми дякуємо вам за перегляд і дякуємо нашим гостям, що завітали на диванчик. Сьогоднішня розмова з перехожими надзвичайно важлива, адже довіра до ЗМІ та свобода слова формують наше суспільство і впливають на наше життя. А ваші відповіді та думки – це крок до кращого розуміння цих питань. Дякую за перегляд та побачимось! Я так ногами танцюю, коли розкажу.